Хто полюбляє ароматні, я вам дуже-дуже рекомендую. Оберон сто п'ятдесят гривень є в наявності. Я вам дуже рекомендую цю красотку за сімсот п'ятдесят. Вони гарні, міцні, дуже класно ароматять, дуже. І сейчас прям такий е, сладкий, такий, з чим би порівняти? Добрий. Ні з чим не порівняю. Класний запах. І ось така красотка. Ось це чуть-чуть, ну, рядышком з Леодорою. Вони теж сімсот п'ятдесят. Це кришталева дівчинка. А цю красоту забула. Це три ліпсики красивенькі, по сімсот п'ятдесят. І така, і така є. А по лимонній буді, дівчата, ще раз кажу, ми ненадовго, тому бронюйте, поки я в ефірі. Полтора часа у нас ще з вами є. Лимонні буди по п'ятсот п'ятдесят. Супер пропозиція по ціні, по якості. Гарні кущики. п'ятсот п'ятдесят гривень.